Окрім того, що можна обслуговувати автомобілі, то можна ще під час обслуговування придбати усі необхідні для цього речі та додаткові аксесуари. Усі запчастини, деталі можна замовляти. От Петро безпосередньо займається підборкою цих запчастин, шукає їх, замовляє з Китаю і будь-які після ДТП, наприклад, там чи ліхтарі, чи бампера, це все робимо повністю під ключ в комплексі. Ось мастила Castrol у нас також є для BYD. Ми, наприклад, заливаємо. Бачите, це recommended by BYD. Кастролівські мастила теж заливаємо. Ось кастролівське мастило іншого формату. Ось такі плюшки є. Це від ZTE, Wi-Fi модеми такі для інтернету. Відповідно, також у нас є розрядники. Це в нас V2L автомобілі, які мають функцію V2L, тобто на розрядку можуть працювати. От є відповідно GB/T з європейським виходом, з європейською розеткою. Тут у нас фільтри для салону. Також є зарядні пристрої, будь-які, безпосередньо це зарядний пристрій з регулюванням потужності до 32 ампер, тобто 7 кВт на одній фазі. Але в нас, в принципі, є зарядні пристрої будь-які, в тому числі і волбокси, офіційно імпортовані в Україну, дуже якісний товар. Ось тому, якщо вас цікавить будь-що про електромобілі, до електромобілів, то до нас.